Найсильніші молоді управлінці у Росії. Це засвідчив фінал чемпіонату світу Global Management Challenge, який пройшов у Києві. Команда з цієї країни посіла перше місце у змаганні. Наші також не пасли задніх, отримали бронзу. Для України це хороший результат. Позаду такі фаворити, як Китай, Сполучені Штати Америки та Португалія.
Действительно, это один из механизмов, через которые можно воспитывать э, управленческие кадры. Кадры, которые так нужны не только в бизнесе, в экономике, но и в государственном управлении.
Все було як у реальній економіці: конкуренція, ринки збуту, виробництво. Команди змагалися за збільшення вартості акцій, щоб їхня компанія стала найуспішнішою. Така симуляція допоможе учасникам у майбутньому здобути хорошу роботу, кажуть представники великого бізнесу.
Мы поучаствовали, мы для себя уже сформировали кадровый резерв практически, но это мы для себя. А ведь эти люди, они могут быть и для других бизнесов, быть как э, потенциал.
Наступне змагання пройде вже за рік у Румунії.